Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Трускавець Travel. Добрий вечір. Ми знаходимося біля центрального бювету. Бачу, що людей біля бювету вистачає. Зараз буде анонс концерту. Ну, сьогодні прибув потяг Дніпро-Трускавець і бачу, прибуло чимало нових свіжих людей, які приїхали на відпочинок чи лікування у курортне містечко. Вже дні короткі, вечори стають набагато довшими і вже анонс концерту, бачите, при світлі ліхтарів. Сьогодні в Палаці культури Шевченка буде співати переможець «Голос України», це Павло Табаков. Зараз він буде за декілька хвилин на бюветі, ну але ми маємо поки що часто. Покажу, як виглядає вечірній бювет і скільки тут людей. Ну, ви бачите, що люди сидять і на лавочках, всі в очікуванні анонсу концерту. Давно не було Павла Табакова, раніше він частіше приїжджав у Трускавець, ну, десь ще був, напевно, десь в вересні місяці, якщо мені пам'ять не зраджує, можливо, ще раніше. Люди вже підходять, за три-чотири хвилини Павло Табаков буде вже отут на бюветі, буде співати.
Один, два, раз. О, добрий вечір, добрий вечір, шановні відпочиваючі. Е, гарна, тепла погода, нам пощастило. Ось, і я вас всіх хочу запросити до себе на сольний концерт, який відбудеться о дев'ятнадцятій тридцять в палаці Тараса Григоровича Шевченка. Ось тут недалеко. Е, приїх-, привіз з собою свій білий рояль. Е, при-, приїхала зі мною, е, як сюрприз моя донечка, яка так само є фіналісткою вже, е, «Голосу діти». Е, у, у Варшаві вона стала фіналісткою. Тому сьогодні ви можете насолодитися і її вокалом. Ну і, звичайно, я вам обіцяю багато класних пісень і від себе, і, е, трішки української пісні, трішки світових хітів. Ну а зараз пісня Шарля Азнавура, яку ви добре знаєте, вона п-, п-, прозвучала і в кінофільмі колись. І ця пісня принесла мені перемогу у проєкті «Голос країни». Звучить французькою та українською мовами для вас «Вічне кохання». Mon amour, t'aimer encore.
Лиш любов одна, якій ми дали наші імена, вона для двох небесна і земна. Лиш любов одна, море ніжних слів від болю до жалю. В тобі одній я цілий світ люблю, і погляд твій я благословлю, лиш любов святу я пам'яті своєм загорну від злих вітрів, тривог і суєти. В моєму серці ти, назавжди в серці ти. Падають зірки, коли торкаюсь губ твоїх п'янких, і зупиняє час навік любов назавжди. Це ти, це ти назавжди. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. Дуже дякую вам, Трускавець, і я чекаю вас о дев'ятнадцятій тридцять на своєму сольному концерті. Дякую, якщо хтось хоче фотографію, будь ласка, підходьте, є ще дві-три хвилинки ось тут біля Іри. Квиточки ви можете придбати тут так само. Дякую вам.
А зараз для вас звучить прем'єра пісні від Павла Табакова «Вона не знає молитви».
Молитви просто ворушить губами і сіється сніг чи
Відбувся анонс концерту, Павло Табаков заспівав свою одну пісню, запросив людей на концерт свій в Палаці культури Шевченка і пішов. Кілька фотографій зробив, а ми, друзі, йдемо ще пройдемося вечірнім Трускавцем. Подивіться, людей вистачає. Особливо було на анонсі концерту дуже багато. Навіть люди просто прийшли, не заходячи до центрального бювету. Прийшли, подивилися анонс концерту і пішли, не знаю, десь, можливо, в ресторан, можливо, в якусь кав'ярню, а можливо, готуватись до концерту Павла Табакова.
Композитор, автор, виконавець Роман Скорпіон в супроводі шоу «Паланту». двадцятого народний артист України Віктор Павлік в супроводі вокально-інструментальної групи з новими та найкращими піснями.
Ну, людей, я так думав, в листопаді буде набагато менше, але все рівно курорт працює, санаторії працюють, люди приїжджають на відпочинок.
двадцять третього за світом співачка Оксана Муха.
Ось так виглядає центральний бювет.
Концертна програма.
Ну, бачимо, буде в неділю Оксана Муха. Не знаю, перший раз чую таку співачку, якщо чесно. Можливо, вона була в Трускавці, коли ще я не знімав відео, а так, ну, чую її вперше у Трускавці.
Ви бачите, вечірні відео виходять не такими не дуже якісними, як денні відео, особливо коли сонячний класний день, ну, але все рівно просили в коментарях зняти вечірній Трускавець, атмосферу, що відбувається, чи є люди в вечірній час, чи гуляють. Ну, повезло просто, що світло світиться, а так, якщо світло вимкнуть, то, знаєте, гуляти не дуже хочеться, коли немає світла. А так, коли класно все світиться, набагато краще. Ну і, до речі, друзі, на ці вихідні вже у Трускавці очікується сніг, так що навіть подекуди десять-п'ятнадцять сантиметрів. Ну, подивимось, зима на курорт йде. Якщо ви хтось запланував їхати на вихідні у Трускавець, вдівайтеся тепліше. Взуття потрібно таке, щоб, знаєте, не промокало, бо якщо дуже багато снігу буде, то можна і промочити ноги. Ви запитували, чи у Трускавці, ну, в коментарях запитували, чи у Трускавці працюють спа-центри. Працюють, друзі, працюють, є хижина спа. Колись обов'язково зніму там відео, розповім вам. Також спа-центр є в готелі, в відпочинковому комплексі Міротель. В санаторії Молдова є спа-центр Трускавець, в який можна прийти без проблем. Ось так що вистачає, є і басейни, і в кожному навіть санаторії практично є якісь басейни. От недавно був санаторій Шахтар, там всередині є басейн. Також в Кришталевому палаці бачу, навіть реклама десь крутиться в інтернеті, щоби приходити в їхній басейн. А ми йдемо зараз вечірнім бульваром Торосевича. Праворуч від нас тут висвічується музична альтанка. Давно вже концертів таких цікавих не було тут біля музичної альтанки, не бачив принаймні. Хоча частенько тут ходжу. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Ну, я пам'ятаю, як тут влітку були класні концерти, влітку зовсім все по-іншому, можна посидіти тут на лавочках, послухати спокійну музику і навіть до самого вечора. Так, бачите, в кінці осені і взимку так не зробиш, на лавочках, ну, довго не посидиш, якщо вони сухі. Так що чекаємо весни і літа. А скоро вже буде зима, буде тут різдвяний ярмарок на Майдані Незалежності, буде ялинка, буде святкування Дня Святого Миколая, буде хатинка Миколая. Все це вже дуже скоро, за два тижні приблизно. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!
Ресторан «Корчма».